Бути відповідальним. Я дійсно вагітна. Навіщо ти тут? Мені потрібна підказка. Я хочу знати, чи можу я вийти за нього заміж чи ні? Джини вб'ють нізу протягом п'яти ночей. Вони всі помруть. На цьому наші стосунки закінчуються. Що, просто отак? Чому ти так пізно прийшов? Я працював у ніші. годі мене допитувати. Я хотіла сказати. Тут відбувається щось дивне. Чорна магія існує з часів пророка Мухаммеда. Мир йому й благословення Аллаха. Багато поганих вчинків записано в книзі проклятих. Серед багатьох злих джинів є один клан, який відомий своєю ненавистю до мусульман. Сестру, зрозумій. Ти вже не закоханий підліток. Щоб ти знала. Це не тільки про кохання. Ти ніколи не зрозумієш. Чи варто шукати альтернативне лікування? Ви навчалися в школі медсестер. Чому ви вірите в такі речі? Що мені робити? Вам не потрібно хвилюватися. Просто потрібно мати віру і вірити в силу Аллаха. алейкум. Алаха.